Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачний та соковитий шашлик в духовці. Поїхали! Беремо вирізку свинини та нарізаємо її на шматки, як на звичайний класичний шашлик. Свинина – універсальне м'ясо для шашлику. Вона є скрізь і вибір досить широкий. Шматочки м'яса викладаємо в глибоку тарілку. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо спеції до м'яса. Також додаємо гостру гірчицю та все ретельно перемішуємо. М'ясо накриваємо харчовою плівкою та залишаємо маринуватись на 12 годин в прохолодному місці. Беремо 5-6 цибулин середнього розміру та нарізаємо їх півкільцями. Цибулю рівномірно викладаємо на дно форми для приготування в духовці. Поверх цибулі викладаємо м'ясо. В процесі приготування цибуля пустить сік, наповнить м'ясо своїм ароматом та не дасть можливості йому пригоріти. Накриваємо фольгою та готуємо в розігрітій духовці до 200 градусів по Цельсію 50 хвилин. Потім фольгу знімаємо та ще готуємо 20 хвилин. Шашлик в духовці виходить дуже м'яким, соковитим і запашним. Перевагою цього варіанту є те, що готувати страву можна в будь-який час і в будь-яку пору року, а смак його майже не відрізняється від приготованого на природі. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте шашлик в духовці. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!